Компанія EuroCar-LOGISTICS пропонує вам нові надходження, а саме штабелер електричний HYSTER вантажопідйомністю тонна двісті, висота підйому чотири метри тридцять два сантиметри. Серія призначена для роботи в приміщеннях з мінусовим значенням температури в холодильниках. Напрацювання дуже мале, тисяча дев'ятсот сорок одна мотогодина, це як нова техніка. Також він дві тисячі сімнадцятого року виготовлений. Всі вузли перевірені, електрика, гідравліка. Дається піврічна гарантія. Дуже легкий в управлінні. Повідковий штабелер. Маленький радіус розвороту. Є вільний хід для роботи в складах з низькою стелею. Рух каретки в межах габаритної висоти і потім вже йде підйом мачти. Висота підйому чотири метри тридцять два сантиметри. На крайню точку підіймає півтонни. Вантаж палети півтонни. На всю техніку дається піврічна гарантія, обслуговування гарантійне, післягарантійне обслуговування, також є велика база запчастин. Ролики колеса в наявності.